Всім привіт! Я Олексій Гречуха, і сьогодні ми поговоримо про спорт. Спорт – це хороший спосіб провести час з користю для себе. І в цьому випуску ми розглянемо декілька варіантів. А почнемо, наприклад, з футболу.
Футбол – це, безумовно, найпопулярніший вид спорту в Україні. Наша збірна доходить до одної четвертої Євро. Наші клуби наводять голосу в Європі. І кожен з вас може приєднатися до цього процесу. Наше місто має декілька безкоштовних футбольних полів, також кожна школа має власне міні-поле. І, звичайно, не забуваємо про стадіон «Колос», який вже став одним із символом нашого міста. Поблизу стадіонів ви також можете знайти тренажери, на яких ви можете підтягнути фізичну форму, набрати масу або ж просто позайматися в своє задоволення. І взагалі нашому місту є чим вас здивувати, тож вивчайте інфраструктуру міста, займайтесь спортом, любіть маму. З вами була студія PREVIEW. На все добре!